Коментар того судді.
Ми заказуємо запит Всесвіту.
Саня, Саня, є бийте по воротах.
Дивись. Бий, бий, Саня, де? Бий!
Молодець.
Бий, Сашик! Ще раз! Петя, Петя, Петя! Петя!
Що, гол? А так.
Анарчик, уважно, за м'ячом, за м'ячом.
Іди, іди, вперед!
Бий, Даня! Саня пішов! Саня пішов! А там Петя.
Давай, Саша! Забрали. Анар, шире, куди йде?
Ще Петю.
Санька ззаду! Максик, куди ти дивишся? Ваня, пусти туди.
Ванька в ворота.
Добивай,
Саня, Саня, дивися!
На м'яч!
Саня, дивися!
Іди! Голову бій!
Максим, наш голову лети.
Ох, розумію, спаситель.
Саш!
Ну, я давав один.
Давай вперед! Вперед! Давай, давай, давай!
Розширяй, Петь!
400 було, обстало з Лари.
Ну, Санечка! Ей, суддя!
Назар Серегій, ти б'єш. Назар Серегій б'є.
Зік.
Назар гол.
Бери м'яч собі клади.
Ще Сергій вже два должен.
Проси п'ять.
У ворота.
Саня.
Три пива. Два, я одного хлопця.
Бий то! Давай, здорово, Ванька, давай.
Боженько.
Ванька, ти подаєш, Щедрик. Вань, спокійно, не треба спішити.
Боже,
Дай паузу.
Я он не не добре, ти що?
Блядь, то так, то.
До ворот передай.
Ні, вже все перевернуло.
Бігаємо, Макс, ти дальню закрив.
Давайте, ребята, гол!
І пішов,
Пішов Петька, пішов! Саня, пішов вперед, Саня!
Саня! У м'яч!
Грай, грай, Петька, давай!
Аня. Ерік, на! Ще раз, Ванька.
Перший
Що там, просвистів чи мені ся чуло?
Не прячься за игрока, Макс!
Тепер лице не треба закривати, а перший
Ну, Ванька, давай у ворота залізно. Не б'є, не? А, так луплять того м'яча, де не б'є.
Саня, біжи!
Тьома, давай!
Біжи, Саня! Саня, дай передачу!
Санька, вставай!
Біжи!
Кому спокійно, не треба падати.
І Петя!
Кому?
Давай! Саня, біжи! Та чого не біжи? Петя пішов!
Молодець. Давай, Петька, добре, добре! Зберися!
Треба гол, треба два голи.
Нарубати.
Йди.
Та він його й не трогав.
Макс, треба чекати.
І не можна полетіти собі, встаньте туди. Все добре, Марк, молодець, все добре.
Ванечка, на повну, зайчику, давай.
Вище достань. Назар, на м'яч, увага. Перший м'яч.
Саня.
Саша, можеш в одно пресингуй.
Бегой!
Біжи вперед, Макс, без м'яча.
Саня, поможи.
Ну, Максим!
Здорово!
Або вже як дідько м'яч, то такий звук, ні? Енергікою маленькі бавили, пам'ятаєш, бігали.
М'ячик твій футбол. Ближе.
Гравців розберіть, Анар, закривай 17-го. Макс на дальню забігає.
Отак. Бігаємо. Голову не прячемо, не прячемо голову.
Ерік!
Є!
Молодці!
Супер!
Я не видела, хто забив.
Хлопці, зберіться, все добре.
Якогось італійського.
Давайте, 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 розберіться.
Давай, Саня, кивайся. Петю, давай. Просто біжи. Блядь, вставай! Біжи, Саня!
Супер, Анар, молодець, пішов, пас. Пішов. Ще далі. Давай далі, Анар, молодець.
Помагайте йому, хлопці.
Добре, Вань.
Пішов! Ванька, твій.
Даня, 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 твій.
Іди, Саня, до кінця.
Та да, куди?
Назар, всередині твій.
Набирай! Іди в центр 17-й, там, Анар!
Допоможи, піднімися вище.
Саня, де? Бий!
Не треба так, Макс.
Я вже не
Пусти. Ну далеко.
Без нервів.
Анар, перший м'яч зараз. Опускайся нижче.
Ванечка.
Ванюша! Ваня!
Бий, Максику!
Молодці! Умнічка, так тримати! Молодці, хлопчики!
Хлопці, давай, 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 ще ніч не провалено, давай, зобралися! Зобралися!
Давай, Саня, блядь, біжи!
Ну, Макс, пішов, бий!
Давай. Руки!
Давай, грай! Анар, уважно! Петя, йди вперед!
Де Ванька?
Дальше, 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 дальше! Анар, на
Вася, уважно!
Ай.
Бей, та, бей, та Коста.
Що я?
Анар! Ворота! Анар, зміщайся, ти 17!
По метр 12 рахуй, так. По метр 12. Метр 14 натягуєш.
Бавлять?
Ти є, чекай.
Давай, Тьома!
Ваня, гравець там!
Анар, шире, розшири!
Анару давай.
Петя, грай!
Анар!
Петя, грай!
Петя.
Ваня, скорше!
Петя, як ти викидує?
Вибий. Іди, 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 забери! Вийшло. Санька.
Пошел на него. Петя, пошел, забирай. Допоможи.
Саня!
Санька, давай.
Бей! Саня!
Ерік, давай!
Саня, давай, Саша!
Два там!
Вперед! Центр ваш! Та чого толкає ззаді? Ти так вже
Алло. 2-0 програють, Росай. Ай.
Боже, який файний все.
А ну, я пак позвоню.
Ну, хоч Вася в них там гойду.
Шире бери сюди вправо.
Допомогти. Можеш коментатором коментувати ігру.
Швидше! Петя десь! Розворот, бей таку.
О Боже, який файний удар. Є! Молодець, який файний удар.
Грайте!
Саня, давай!
Хлопці, треба ще одного забивати.
Бистріше грайте.
Давай, шустро,
Давай, забери! Саня, розворот!
Ну.
Бей! Бей, Петька!
Петя пішов, Петя допомагаємо.
Петя! Пішов, Петя!
Петя!
Петя, ще один Петя!
Петя!
Давай, давай, Санька.
Вийшов.
Борися, борися. Хорош. Да, да.
Ерік, ще чуть-чуть треба, візьміться в руки, швидше, пришвидшися.
Викинь ти, Анара, йди викинь, Петя не викине
Стасік.
Кидай туди по бровці.
О.
Давай.
А ну, Стасіку.
О, ще раз, давай, кидай.
Ей! Анар!
Пішов!
Начку, давай, борися.
Тофік!
Ти, Санька.
Давай, Тофік!
Шире.
Тофік, через!
Дай па!
Ну, Макс, пішов!
Ерік, забирай! Та Ерік, потулькалися.
Не робіть кучу.
Давай! Давай, давай, давай!
Молодець!
Давай, давай, вставай, вставай!
Ваня, давай!
Добре, Ваня, добре.
Відкривай!
Петя, грай!
Добре, добре, добре.
Ворота. Винос, винос, вийшли. Хорош, іди, Петя, іди, Петя, борися.
Петя, біжи! Петя!
Молодець, Саня!
Давай, Петя, дивися.
Не бійся, не бійся назад.
Та бей!
Ну!
Хорош, Стас, хорош, Стас.
Давай, вставай!
Скоро! Так, говорити!
Добре, добре, шире, дай.
Давай, бей!
Ванька! Ногу сюди назад, хоч би нічого було.
Переживав, хлопці, переживав знову.
Ваня!
Петя пішов!
Хорош, іди, Петіньо.
Ну туди, Макс.
Давай!
Ну! Бий по ворота!
Бей!
Ой, во, до кінця!
Бей!
Ай, ну чогося збиваєте,
Тобі, ей!
Чий, Ваня?
хлопчики?
Вратарь. Винос.
Петя, біжи вперед!
Добре, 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 Саш.
Давай, давай, давай. Побровся, бору, бору.
Петя ж!
Вийшов.
Ерік, рухайся! Пришвидши.
Давай, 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 перший м'яч, хлопці, перший м'яч. З гравцями, перший м'яч.
Петь! Ромка, давай!
Вратарь. Винос. Вкривайтеся, пішли, пішли, забили.
Петя, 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 давай.
Корпус, хорош. М'яч на землю.
Топік!
Добре, Санька.
Ванька, грай! Лиш ворот.
Ворота де, Назар? Де ворота?
Давай, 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 хлопчики. Нарчику давай, відкривай. Ко відкрити, розібра. Добре.
Пішли, пішов Ерік, Ерік!
Хорош, Ерік, давай, давай, цепляйся.
Грай до кінця, грай!
Санька.
Цепляйся. Добре.
Артем, грай!
Ручки.
Давай, Петя!
Хорош, хорош, умничка, добре, добре. Той, блядь, раз щось ручки.
Та за руки це, Ерік случайно, знаєш, що Ерік ударив.
Нам ми грали.
Перший м'яч! Перший м'яч!
Ванечку, ще маленько, зайчику, давай. Гол!
Начку, перед собою його держи, перед собою. Добре, Стас. Цікаво все. А?
Зайчику, 3 минутки. Никай, Ванька, никай, никай, дитино.
Давай, Петька, Петька, ззаді, ззаді, Юра.
Давай, давай, Петя, вставай!
Вставай, вставай, Петя, вставай скоро.
Супер, все добре, хлопці, добре.
Забудься, Поліна, грай до кінця.
Ой, що жарко.
Не, ліпко, тоді. Мало.
Ромка, давай!
Та йди до кінця.
Ромчик!
Хорош, давай, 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 давай.
Давай, кінця!
Хто там?
Пішов!
Добре, Стас.
Давай, давай!
Не дай, Начику, не дай.
Ой, здорово! Бий сам!
Все, вийшли, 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 вийшли.
Скоро, скоро!
Хорош.
Хто там спереду?
Іди!
Петя!
Здорово!
Тофік!
Ромка, давай помагай.
Давай, Петька!
Давай, Петя, з Тьомом розіграй!
Шире.
Тьома!
Іди! Право зміщай,
Бий!
Ще раз!
Петя!
Ще! Ще!
Петя, направо!
Та ко там помагайте, никого не є.
Ну, Ромка, йди.
Взяв м'яч і по бровці запускай скоро, скоро. Петя, м'яч уже!
Петя!
Та не чесно, я буду грати. Яй, два!
Давай, Тофік, бий!
Давай, давай, Санька, до конця.
На нього!
До конця.
Ваня!
Двоє, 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 двоє.
Ваня, йди йому помагай!
Саня, давай! Давай, Артем!
Здорово.
Не дай. Хорош.
Наш! Здорово. Малыш, девушка, будьте добрі.
Не спіши, до ворот передачу. Бігаємо, Мілан, ти дально закривай. Мілан, ти дально закривай.
Анар, все, вийшли сюди, де йдеш направо?
Скорше, Стас. Артем. Ще раз. Ще. Пішов!
Здорово! Вже помалу.
18 секунд. Або я видав на минуту пізніше поклала.
Ще, ще, ще вперед, ще вище.
Де гравець твій?
І все, піднявся, на!
Саня, давай, Саня.
Не ходиш, піднявся.
Бий, Стас! Бийся!
Рай до мене!
Біжи, Назік, біжи, набирай поле.
До кінця, Данька, до кінця!
Давай, Аня!
Не вставай!
Давай, давай, давай!
Добре, добре, до кінця!
Давай!
Здорово, здорово!
Хай було падати!
Молодець, Петя.
Хорош, хорош, Сонарчик, хорош, ворот! Вперед, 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 вперед!
Скорше, скорше! Все.
Молодці, хлопці!
І боролися бами.
Молодці. Всі молодці.
Мог вытащить тогда около штанги, он там и гол был.